Да, доброго дня. Ось ще одна цікава машинка приїхала. Це Leaf сорок, сорок кіловат батарея, двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кілометрів запас ходу. В максимальній комплектації Tekna, на максимальній оптиці. Шкіряний салон, музика Bose, на сімнадцяти колесах, шкіра Алькантара, підігріви сидінь переднього, заднього ряду, підігріви керма. Дуже в такому дуже охайному стані. Вибачайте, що вже трошечки у нас темніє, може, не все видно. На Павла Усенка у нас автосалон електромобілів. Ось, ось контакт. шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Від п'яти тисяч до п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, ну, на різний бюджет. Ось така цікава машинка. У нас ще є в чорному кольорі N-Connect, трошки менша комплектація. Цей цінник є в описі на це авто і на інші авто можете телефонувати, запитувати. вісімдесят вісім тисяч пробігу. Ось. Bose музика, сабвуфер в багажничку, всі зарядки, всі комплектація. Вся-вся-вся, що, що з заводу було, все є. Так що звертайтеся, підберемо для вас електроконяку.